Виконуємо номер тисяча сто дев'ятнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши число дев'ять у вигляді дробу зі знаменником. Завдання перше – п'ять, завдання друге – десять, завдання третє – п'ятнадцять. Приступаємо до виконання. Будь-яке натуральне число n можна записати у вигляді дробу а бетих, де b натуральне число, тоді а буде дорівнювати n помножити на b. Нам необхідно записати в першому завданні число дев'ять у вигляді дробу із знаменником п'ять. Тоді наш чисельник а буде дорівнювати дев'ять помножити на п'ять і отримаємо дріб сорок п'ять п'ятих. Завдання друге. Нам необхідно записати число дев'ять у вигляді дробу зі знаменником десять. Тоді наш чисельник буде дорівнювати добутку дев'ять і десять і дорівнює дев'яносто десятих. Завдання третє. Нам необхідно записати число дев'ять у вигляді дробу зі знаменником п'ятнадцять. Тоді чисельник дробу буде дорівнювати добутку числа дев'ять і п'ятнадцять. дев'ять помножити на п'ятнадцять буде сто тридцять п'ять. Маємо дріб сто тридцять п'ять п'ятнадцятих. Ми записали число дев'ять у вигляді дробу зі знаменником п'ять, це буде сорок п'ять п'ятих. У вигляді дробу зі знаменником десять, це буде дев'яносто десятих. І у вигляді дробу зі знаменником п'ятнадцять, це буде сто тридцять п'ять п'ятнадцятих. Номер тисяча сто дев'ятнадцять виконано.